Ви знаєте, що прийнято закон про е, відкритість публічних коштів. Передбачається, буде створено ресурс, сервіс, де буде видно, скільки грошей заходить з податків, як вони використовуються, хто є тим, тим, хто використовує бюджетні кошти, на що вони йдуть. Але це стосовно державних фінансів. Стосовно місцевих фінансів, територіальних громад, міст, селищ, сіл, тут питання зовсім інше. Ми зробили невеличке дослідження на прикладі декількох міст Південної України, зокрема Херсону. Виявилося, що Херсонська міськвиконком навіть не має один С програми бухгалтерської для того, щоб якимсь чином провести об'єднання цих ресурсів, цих даних в якийсь електронний ресурс. Я вже не кажу про те, що неможливо отримати будь-яку інформацію шляхом запитів від органів виконкому про використання публічних фінансів. Таким чином, з одного боку, держава каже, добре, ми даємо повноваження і бюджети органам місцевого самоврядування. А з іншого боку, держава робить все для того, щоб громадяни не отримали контроль над цими органами місцевого самоврядування. Не прийнято закон про місцевий референдум. Не прийнято закон про е, збори та конференції громадян за місцем проживання. Не прийнято нову редакцію закону про органи самоорганізації населення. Не прийнято закони і регулюючі е, е, положення про громадські експертизи, громадські слухання, громадські опитування, е, місцеві ініціативи. Все це віддається на відкуп територіальним громадам, не територіальним громадам, а органам місцевого самоврядування. А знову ж таки, повертаючись до першої моєї тези, про те, що ці процедури занадто забюрократизовані. І таким чином, з моєї точки зору, необхідно приймати закон про громадські слухання, про місцеві ініціативи і на законодавчому рівні, рівні визначати процедуру. І цю процедуру має органи викон... місцевого самоврядування виконувати. Тому що інакше, на жаль, в цій ситуації, коли відбулася герметизація органів місцевого самоврядування, в цій ситуації звичайно буде складно говорити про підконтрольність цих органів. Я вже не кажу про процедуру відкликання міського чи сільського голови. Вона потрібна, вона не потрібна. Це дискусійне питання. Але, в принципі, це також є одним із інструментів громадського контролю за чиновниками на місцях. Тепер стосовно е, ризиків децентралізації. Я вам скажу про фобії, які зараз е, панують в ешелонах влади, попри певний ентузіазм і оптимізм і пана Гройсмана, і всієї команди Міністерства регіонального розвитку. Є певна фобія стосовно того, що після виборів місцевих е, в жовтні місяці ми отримаємо складну політичну ситуацію на сході України і на півдні. І частина місцевих рад буде сформована з більшістю, скажімо так, симпатиків опозиційного блоку.
Звичайно, що вони будуть лобіювати е, пришвидшення передання повноважень і бюджетів на місця. Вони будуть розш... вимагати розширення повноважень місцевих органів влади, в тому числі виконкомів. Зокрема, будуть підніматися питання муніципальної міліції, призначення керівників ем ве ес на місцях, питання обрання суддів. Я кажу навіть не про Третейський суд, я кажу про суддів е, загальної е, ланки, тобто районного суду. Я кажу про е, повноваження і е, при формуванні самодостатніх територіальних громад. І, в принципі, ризики оголошення в складі навіть України Херсонської Народної Республіки, Причорноморської Народної Республіки, будь-яких інших варіацій на тему федералізму без, федер... без, без федерації, вони є достатньо актуальними. І ці фобії, вони лякають наших чиновників, оскільки вони вважають, що така система, коли одна політична сила буде опанувати і е, вимагати більше повноважень, посилаючись на добрі наміри децентралізації, може фактично привести до е, підриву управляємості системи в цілому. Тому, говорячи про реформу місцевого самоврядування, зараз, в нинішніх умовах, я можу стверджувати, що це може бути відкладена реформа. Я не виключаю прийняття змін до, до, до Конституції в частині децентралізації. Я не виключаю, що дійсно будуть, буде відбудеться перерозподіл повноважень в Конституції. Але перехідними положеннями ці е, рішення можуть бути введені в дію не з п'ятнадцятого року, а зокрема з сімнадцятого. І провести вибори е, до органів місцевого самоврядування на два роки терміном. Під, під ті повноваження, які зараз мають органи місцевого самоврядування. А потім в сімнадцятому році повернутися, знову провести вибори до органів місцевих рад, провести під нову територіальний устрій, уже з об'єднаними територіальними громадами, під нові повноваження, провести ще одні вибори з новою виборчою системою. Такі варіанти виношуються. Але знову ж таки це питання реформи мирного часу, оскільки занадто багато є е, змінних в цій схемі, в цьому алгоритмі, занадто багато є ризиків для реалізації цієї реформи, і є фобії, дійсно фобії. І зараз, схоже, схоже така гра відбувається, перекидання відповідальності між Гройсманом на Зубка, Зубка на президента і так далі. І е, я сподіваюся, що це не, не відбудеться, що дійсно вони проголосують і що будуть прийняті необхідні рішення. Але три закони, про які зараз звітуємося як про успіх української децентралізації, це нічого. Реформи не відбулося, об'єднання не відбувається. Ці закони лише прийняті закони, які не діють. Без реформи системи в Конституції, без конституційних змін, говорити про справжню децентралізацію достатньо складно.
А звичайно кажучи про обрання моделі, наскільки ми підемо далеко в децентралізацію, наскільки ми готові ділитися повноваженнями. Було вже сказано, що ніколи центральна влада не дає, не віддає добровільно грошей на місця. Не тільки грошей, але й контролю корупційних схем. Тому що завжди закладається навіть в децентралізації, коли ми брали участь іще за часів Януковича, брали участь в роботі одної із колегій міністерства, і е, там, що, що, що дивувало, там було прямо запитання, а де тут схема, яка можна, от, де, де ми тут в ручному режимі можемо розрулити ситуацію? А потім, коли я прийшов нещодавно в Міністерство регіонального розвитку, я почув ту ж саму фразу. А де тут інтерес? Так? І нічого не змінилося. Може, люди змінилися, але система прийняття рішень, вона не змінилася. І корупційна складова і політичні ризики, вони можуть похоронити децентралізацію. На жаль, це об'єктивна реальність. Дякую.